Пане Павле, почну саме з думки однієї, яка з'явилася від військового експерта Глена Гранта. Він зазначає, що у росіян ще є резерви для наступного штурму. Вони вичікують якийсь конкретний момент. На його думку, Росія нібито готується до нових атак, зокрема на Київ, використовуючи і резерви, і бронетехніку. Росіяни очікують на якийсь сприятливий момент для прориву. Їхня мета – це швидко просунутися до столиці, намагаючись при цьому уникнути зупинки бронетехніки. Ну, ось така візуалізація з'явилася. Звісно, ми не можемо тут нічого констатувати, ми ж лише посилаємося на думку конкретного експерта, конкретної людини. Наскільки реально взагалі на даний момент припускати, вважати, що Росія може використати свої резерви та техніку для атак на слабкі місця в обороні таким чином? І чи зберігається у росіян план наступу на Київ, враховуючи те, що зараз ми маємо Курську операцію, операцію на території Російської Федерації, і от ваша думка стосовно цього приводу?
Ну, на цій карті в нього слабким містом показана вся північ України. Ну, тобто це Сумська, Чернігівська область. Ну, показано так, що наступ буде відбуватися з боку Брянської області та Білорусі. Ну, це теоретично можна було, про це можна було казати, звісно, у 22-му році. Зараз сказати, що ворог тут здатен на цьому напрямку наступати, після того, як, ну, у нас є такий Сергій Наєв, генерал, який там на півночі України, ну, приблизно рік займався тим, що будував інженерні укріплення, будував мінні поля. Там знаходяться доволі потужні підрозділи Збройних сил України. Ця місцина, вона відрізняється, ну, це Полісся, да, тобто там невелика кількість доріг, там величезна кількість річок, болот і невеличка кількість, саме головне, доріг, по яким можна пройти. Мостів не так багато. Всі ці мости, ну, я там особисто катався, їздив, на всіх мостах стоять позначки «обережно міни», вони всі ці мости, вони заміновані. Ну, тобто ворог, якщо піде по цій ділянці, в нього не буде такої легкої прогулянки, яка була в 22-му році. У 22-му році чому ворог так зайшов? Ну, тому що це була задумка нашого військового керівництва. Задача була така, туди їх запустити, для того, щоб вони там розтягнулись. Нагадаю, що, ну, всім, хто не хоче хоча б трішки слідкував за подіями у 22-му році, що у ворога тоді була величезна проблема на цій ділянці фронту. Вони розтягнулися вздовж дорог, ці дороги постійно бомбили. Тоді ще могли працювати наші байрактари, ну, тому що у ворога не було розгорнута система ППО, вони авіацію використовували не так масово, особливо винищувальну авіацію. Тому повторити цю, ну, історію 22-го року наразі, ну, абсолютно нереально.
Пане Павле, зрозуміло, що порівнюючи з 22-м роком, як ви сказали, що зараз це фактично нереально, тому що і території заміновані, ті підступи до конкретних міст, населених пунктів, і стоять певний захист, якого не було на початку 22-го року, на жаль, чомусь. Але це запитання вже, я думаю, буде розглядатися після Закінчення війни. Пане Павле, щодо того, що Україна обрала Курську область Російської Федерації для наступу, бо вона виявилася найслабшим місцем в обороні окупаційної армії, про це розповів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю CNN. Інформується, що загарбники планували використовувати цю територію як плацдарм для подальших дій, зокрема атаки на Сумську область. І так росіяни збиралися прорвати кордон за декілька днів після наступу на Харківському напрямку 10 травня цього року. Тобто, якщо підсумовувати усе вище сказане, згадане і спираючись на слова головнокомандувача Збройних сил України, то в першу чергу завдяки операції в Курській області все ж таки вдалося убезпечити Сумщину від наступу росіян сухопутного.
Ну, саме так. Звісно, на той момент, коли починалася операція Курська, це десь початок серпня, ну так приблизно число 7-8, тоді на той момент дійсно угрупування здатного, яке б могло прорвати оборону України, на території Курської області не було. Але питання часу, коли воно там з'явилося. Ну, чому так? Тому що ворог постійно проводить мобілізацію. Ця мобілізація, звісно, не має там темпів, яку дуже люблять писати наші ЗМІ, коли там пишуть там про півмільйона там мобілізації і так далі. Це там 30-32 тисячі. Але все одно вони здатні накопичувати резерви. Вони змогли б накопичити і бронетехніку, вони могли б накопичити людей. Мова йде там про угрупування приблизно до 100 тисяч. Вони могли почати операцію дуже схожу ту, що відбувається під Харківщиною. Звісно, навіть якщо брати як приклад Харківську операцію, коли вони там зайшли за 3 місяці змогли просунутися аж на 5-7 кілометрів, успіху вона б не мала. Але все одно ці всі бойові дії, вони відбувалися на території України. Місто Суми, воно знаходиться приблизно в 30-32 кілометрах від державного кордону. Да, вони б там загрузли, коли б зайшли, але все одно місто Суми постійно бомбардували. До нього б могли б дістати ствольну артилерію. І тоді інфраструктура була, ну, з великою ймовірністю знищена. Зараз бойові дії відбуваються на території Росії. Тут є такі, можу такий приклад привести яскравий, що є така організація, як НАСА, яка публікує карти пожеж. І зараз на території Курської області відбувається величезна кількість пожеж. Якби ці бої були б у нас, наша б інфраструктура горіла б, наша б країна горіла. Звісно, давати прогнози, коли б це могло статися в серпні, вересні чи в жовтні, ну, важко, але по факту, ну, можна сказати з великою долею ймовірності, що це сталося би колись там. Крім того, крім створення цієї буферної зони, це відтягнуло сили від Харківської операції. Якщо подивитися зведення Генерального штабу, то на добу, ну, на вчорашню, коли було зведення, то в Вовчанській області, в Вовчанському районі це було всього 3 боєзіткнення. Ну, тобто там інтенсивність бойових дій, вона дуже суттєво впала. І ці всі бойові дії зараз відбуваються на території Росії.
Пане Павле, в продовженні теми Курської операції, останній міст через річку Сейм у Курській області зруйновано було авіабомбами. Повідомляв про це телеграм-канал «Бутусов Плюс» із посиланням на аеророзвідку підрозділу «Хорн Груп» 116-ї окремої механізованої бригади. Які, на вашу думку, взагалі можуть бути варіанти у представників армії Російської Федерації, в окупаційної армії, які залишилися в Курській області по цей бік річки Сейм, ну, не там, де вони перебувають в більшій кількості, а тут, де вони з боку, з нашої сторони, так.
Білгородського. У них варіантів насправді небагато. Вони можуть форсувати річку. І таких спроб уже було декілька, коли вони робили спробу побудувати понтонні мости. І інженерні підрозділи, які починали будувати, вони були знищені за допомогою української артилерії. Ну, з великою ймовірністю це були хаймарси, які знищували понтонні підрозділи, які починали будувати понтонні мости. Я думаю, що у них варіантів небагато. Нереально будувати, нереально штурмувати річку під артилерійськими обстрілами. Знищити нашу артилерію вони не спроможні. Тому у них єдиний вихід наразі, ну, це робити спроби евакуації цього угрупування, там приблизно до 1000 особового складу, яке залишилось на території контрольованих, ну, на тому березі річки, які контролюються Збройними силами України. Вони ще не повністю, але скоро буде контролюватися, більш ніж впевнений. Я думаю, що мова, що саме так і буде відбуватися, тобто вони на підручних плавзасобах, на човнах, на тому, що, ну, скажімо так, на чому українська артилерія не буде розмінюватись, вони будуть робити спроби покинути цей плацдарм.
В даному випадку, гадаю, що потрібно очікувати на поповнення обмінного фонду. Сподіваюсь на це, що більшість окупантів все ж таки вдасться взяти в полон і потім на майбутнє обміняти наших українських захисників. Пане Павле, до того, що сталося вперше за ці роки повномасштабного вторгнення, ми дуже часто чуємо, що щось стається вперше саме з боку наших сил оборони в хорошому контексті. І Збройні сили України вперше збили дрон росіян на висоті понад 3600 метрів. От у Харків про це повідомляє, і йдеться про «Орлан-10». Ми знаємо, що цей БПЛА грає ключову роль у розвідці, у коригуванні артилерії, артилерійського вогню, проведенні ударів. І 7 вересня в Харківській області його знищила група «Ворон» зенітного ракетно-артилерійського дивізіону. Наскільки, от, на вашу думку, взагалі важко на такій відстані збивати безпілотники? Ну, очевидно ж, ймовірно, точніше, що «Орлан», він намагається маневрувати, і на відстані 3600, ну, це практично нереально зробити, але, як бачимо, що вдалося.
Ну, по-перше, давайте спочатку про FPV. FPV-дрон, в принципі, він може, ну, на яку висоту він може піднятися, я вам навскидку не скажу, але управляти можна на відстані, ну, кілометрів до 15. Мова йде про те, що він взлітає вгору, тут питання тільки стоїть, наскільки в нього потужні батареї, ну, тобто для того, щоб він міг забратися на таку висоту. Орлан з великою ймовірністю не чує цей дрон. Ну, тобто на Орлані стоять відеокамери, і ці відеокамери дивляться вниз. Ну, тобто, якщо FPV-дрон зайшов ззаду цього дрону, то Орлан його не побачить ніякими методами. На Орлані нема радару, на ньому нема засобів, ну, його він і не почує, навіть якби там стояли якісь засоби аудіальні. Тому, ну, з економічної точки зору Орлан коштує, ну, так, по самим скромним підрахункам, тисяч 50 доларів. На ньому стоїть доволі потужна система, гіростабілізована оптика з ночними камерами, з тепловізорами і так далі. Тобто тут мова йде про там 15 плюс тисяч доларів. Система зв'язку, яка теж коштує там від 10 тисяч доларів. Ну, тобто це доволі серйозна, доволі дорога система. FPV-дрон, яким його збивають, ну, важко давати таку точну оцінку дати. Ну, я думаю, максимум, про яку цифру можна казати, про 500 тисяч доларів, від 500 до 1000 доларів. Ну, тобто, з економічної точки зору, ну, раз в 50, в 100 вигідніше його збити. Ну, не кажучи вже про те, яку біду він може принести нашим підрозділам. Але він може коригувати артилерійський вогонь, за нього може прилетіти зала там з ланцетом, він може навести «Іскандер». Ну, тобто, тут дуже багато варіантів біди, яку він може зробити. Тому я більш ніж впевнений, що цю тактику відпрацюють і будуть робити це масово.
Пане Павле, і ми пам'ятаємо, що вперше в історії також було повідомлення, що Служба безпеки України вразила російський гелікоптер за допомогою FPV-дрона. Ми бачимо, що для наших сил оборони, для наших захисників немає нічого неможливого. Також до наступної новини, вона з'явилася на вихідних, я бачила декілька днів тому, про те, що ЗСУ вперше так само застосували проти військових Російської Федерації літаючий автомат Калашнікова. Про це сказав аналітик Більд, і ця інформація знову ж таки з'явилася не сьогодні, а декілька днів тому. Таку зброю поставили на озброєння нібито ЗСУ група українських інженерів Wild Hornets. Автомат АК-47 встановили ось на таку платформу з чотирма гвинтами, підняли в повітря як літаючий безпілотник. І нібито у середині серпня такий комплекс уперше атакував позиції російських військових. Цікаво, на вашу думку, наскільки взагалі така зброя може бути ефективна, тому що найскладніше, напевно, в такій розробці це стабілізувати АК-47, якщо ми про нього говоримо в даному випадку під час стрільби, щоб дрон не відхилявся через віддачу, тому що якщо відбувається постріл, то дрон, він або вбік, або назад, він все ж таки буде великий або невеликий поштовх.
Ну, я абсолютно з вами згоден. Всі, хто стріляли з автомата Калашникова, прекрасно пам'ятають, що це зброя не центрального бою. Ну, тобто ви в нього цілитесь під мішень, під ціль, в яку ви цілитесь, його задираю, зазвичай задираю вгору і вбік трішечки, вправо і вгору. 40 патронів, 30 патронів, я вибачаюсь, в магазині. Ну, тобто це дуже мало. Ну, скільки він може зробити пострілів? Ну, тобто на відео видно, що він стріляє чергами. Ну, тобто не одиночний вогонь він веде чергами. Ну, тобто, ну, 3, 4, 5 черг максимум, скільки він може зробити. Прицільність цього вогню, ну, в кращому випадку, перший постріл буде, ну, десь плюс-мінус близько до цілі. Ну, я на цьому відео не побачив жодної мішені. Я не побачив, по чому він стріляє. Людей, ну, тобто, просто вести якусь психологічну боротьбу, ну, тобто, щось літає, стріляє, ну, можливо, дійсно щось налякає солдат, вони не будуть висовуватися з своїх бліндажів, в яких вони знаходяться. Вони можуть просто лягти на дно окопа, ну, і його просто людину не побачиш, не поцілиш абсолютно. Сам дрон, він доволі великий, його буде видно, ці постріли буде видно, ну, тобто його буде набагато легше збити. Тому мені ця розробка не здається якоюсь перспективною і дуже ефективною.
Пане Павло, але все одно бачимо, що Сили оборони України завжди знаходять якісь методи, якісь варіанти для того, щоб покращити щось, так, і вдаються до якихось новинок. Впевнені, що з кожним разом вони будуть ставати все ефективніше та ефективніше. До наступної інформації неприємної, яку ви чули, і наші глядачі 100%, що адміністрація президента США стривожена новинами в ЗМІ про те, що Іран не передав чи збирається передати Росії балістичні ракети для ударів по Україні. Про це «Голос Америки» повідомили у Білому домі. І Шон Савет, речник Ради нацбезпеки, сказав, що будь-яка передача балістичних ракет Росії означатиме значну ескалацію підтримки Ірану війни проти України. Савет зазначив, що США та партнери з G7 і НАТО чітко заявили, що готові організувати значні наслідки у разі передачі Іраном ракет Російської Федерації. Цікаво, про які, пане Павле, наслідки тут може йтися, мається на увазі надії, тому що коли Іран передавав дрони «Камікадзе» «Шахед», якоїсь потужної реакції, як люблять казати наші союзники, рішучої реакції її не було. Можливо, якісь були санкції, проте вони не виявилися ефективними, тому що дрони «Камікадзе» «Шахед» продовжують тероризувати Україну в великій кількості. В даному випадку, що з іранськими ракетами?
Ну, скажімо так, я дуже скептично ставлюсь до того, що буде якась військова реакція. Ну, тобто, що там умовний бомбардувальник США почне бомбити Іран, чи, скажімо, військовий контингент США чи якоїсь іншої країни буде воювати на території Ірану. Тобто мова йде виключно про економічні санкції. Які саме? Ну, я тут глибоко не є спеціалістом в темі іранської економіки, не знаю, які саме шляхи, що може бути перекрито. Ну, наскільки я знаю, нафта перекрита вже дуже давно.
газ, не спеціаліст, не можу прокоментувати. Тому я думаю, що мова йде виключно про економічний тиск на Іран.
Пане Павле, також про ракети ядерні, які могли застосувати Збройні сили Російської Федерації, Російська Федерація як така восени. Ми з вами на початку ефіру згадували 22-й рік, і тут так само згадаємо про те, що восени 22-го року існував, ймовірно, реальний ризик того, що Росія застосує тактичну ядерну зброю. Про це заявив голова ЦРУ Вільям Бернс. І, за його словами, тоді він поїхав на зустріч з головою Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Наришкіним, щоб дуже чітко пояснити, якими будуть взагалі наслідки такої ескалації. Як гадаєте, ця риторика швидше за все тоді та й, в принципі, зараз була частиною стандартної інформаційної операції, спрямованої на стримування і західної зброї, західної допомоги Україні у сфері безпеки, ніж показником російської готовності застосувати ядерну зброю, та наскільки висока зараз ймовірність того, що Путін може вдатися до такого кроку, до такої ескалації?
Ну, давайте спочатку розберемось, що таке тактична ядерна зброя. Вона є в різних форматах, вона є від артилерійського пострілу до ракети, яка несе невеличкий заряд. Цей невеличкий заряд, він спроможний знищити, ну, абсолютно все дуже потужним вибухом в радіусі, ну, приблизно 2-5 кілометрів. Якщо з військової точки зору, якщо це буде військова ціль, ну, скажімо, якийсь військовий склад, наприклад, або якесь військове виробництво, яке знаходиться не в межах міста, ну, хоча я не можу вигадати такого виробництва, щоб знаходилось десь посеред чистого полю, це абсолютно нереально, вони всі знаходяться десь поблизу якісь або в місті, або поблизу міста. То це в будь-якому випадку буде забруднення якогось густонаселеного міста України ядерними відходами. Якщо мова йде про удар, ну, скажімо, по військовим позиціям, тобто ми уявляємо собі, ну, скажімо, позиції під Покровськом, куди ворог наносить удар цією тактичною ядерною зброєю і знищує, ну, скажімо, ротний опорний пункт, на якому знаходиться там, ну, скажімо, 100-150 солдат України. Які будуть далі наслідки? Це значить, що на цей ротний опорний пункт, який собою являє такий великий кратер, в нього повинні зайти російські війська, закріпитися там і тримати там оборону, ну, або там накопичувати війська, щоб йти далі на якийсь штурм на наступну лінію оборони України. Ну, тобто, уявляють, що буде там серія таких ударів, ну, це мало ймовірно. В цей самий момент, коли буде нанесений такий удар, чи якщо буде нанесений такий удар по місту чи по укріпленням Збройних сил України, всі союзники України, вони, ну, ми будемо від них очікувати, ну, просто величезної потужної реакції. Це буде серія санкцій. Ну, тобто, ну, це буде санкції формату відмовлення від російської нафти, відмовлення від російської газу. Ну, тобто, те, що поставить на коліна Росію. Ну, тому що використання ядерної зброї – це така, ну, величезна червона лінія, яку малює вже не Путін, а малюють, ну, геть інші лідери іншого формату. Нагадаю, що Сі, один з величезних союзників Путіна, це Китай. Він багато разів підкреслював, що немає ніякого виправдовування використання ядерної зброї. Тому я думаю, що у 22-му році це брязкання ядерною зброєю, це було більше тиск на західні країни для того, щоб припинити чи зупинити, чи поставити на паузу поставки зброї України, ніж реальна загроза його використання. І зараз я більш ніж впевнений, що така загроза дуже низька. Нагадаю те, що Збройні сили України знаходяться в Курській області. Нагадаю те, що ми били ракетами, ми били дронами по російським аеродромам, по території Росії. Причому мова йде не про тимчасово окуповані території України. Ну, тобто вони самі навіть в своїй риториці вони кажуть, що Україна б'є по Росії і мають на увазі, ну, саме Росію, а не тимчасово окуповані території, не Крим там і так далі. І ніякої реакції на поточний момент не було. Тому я думаю, що можливість використання тактичної ядерної зброї, ну, вона десь близька до нуля.
Пане Павло, хочеться сподіватися на це. Дякую вам за вашу думку. Дякую, що ви знайшли час поспілкуватися. Нагадаю, Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт, був на прямому зв'язку.